Як же Бог визволить нас від лукавого? Може, ізолює його від людей? Ні. Всі ці дії розгортаються всередині людини, а поле битви – це наша душа, серце та розум. Вибір дано нам, і наша відповідальність – не бути дітьми диявола, не лінуватися виконувати волю Божу, перемагати духом свою пожадливість і посадити на троні серця Бога, Ісуса Христа. Апостол Іван дає нам вихід. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Перемога у дусі. Подолати спокуси і перемогти гріх без Бога людині не під силу. Тільки Ісус Христос не згрішив. Він переміг гріх, диявола, смерть та пекло. Ісус є церквою. І якщо ви хочете бути переможцем, з'єднайтеся з переможцем Ісусом Христом у Його церкві.